Світлогірське, сьогодні дев'яте листопада. Оце зораний Бафі каже привіт. А це зораний вчора город. Бачите як? Хорошо зорали так його. Така влажненька земелька. От. Ось осінній пейзаж. Віточка посадила хризантеми, оці колоновидні черешні,
А друга сапетка, де пічка. Люда, ну все, иди.
Анфіса. Я знімаю відео.
А там покажи вот это. То, что мы посадили.
Білий в кінці хвостик – це Аліса. До речі, дивіться, як гарно Юра утеплив на зиму колонку.
Хлопці снимают.
От.
Ну все, то чорна земля.
І отут ще також посадили часничок.
Надо, щоб ти успіла посадити это, листя нагребти, Люда.
Да.
Греби листя.